Ще є такий варіант Редмі 7а у чорненькому кольорі, ціна 1400 гривень. Непоганий стан телефону, не затасканий, не зачуханий, повністю ціленький, без дефектів. Тут якась мікро така, ну, це, в принципі, не суттєво в такому телефоні, це працює все добре. Зараз покажу, розкажу про сам телефон. Так, щось я вже тут понавідкривав, налаштування, про пристрій. Редмі 7а, 16 ГБ, 10 Android, 2 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті йде телефон та зарядний шнурочок мікро. Працює телефончик досить непогано. Кому цікавий такий пристрій, пишіть мені у повідомлення. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті в 200 гривень. Також є інші варіанти. Є таких два телефончика. Цей має чуть-чуть як то потертість. Так само на 16 ГБ в комплекті йде зарядні шнурочки до цих варіантів.